Розкажемо у відео, як усунути несправності синхронізації конфігурації пристрою у Ruijie Cloud. Іноді пристрій перебуває в режимі онлайн, але стан конфігурації або очікує, або не синхронізований, чи існує якийсь збій. Причини невдач синхронізації конфігурацій на Ruijie Cloud можна розділити на чотири категорії. По-перше, збільшується час синхронізації через доставку конфігурацій на велику кількість пристроїв або одночасну доставку великих конфігурацій. По-друге, збої в доставці конфігурацій, спричинені конфліктами або обмеженнями на пристрої. По-третє, збої в доставці конфігурації, спричинені нестабільною мережею або обмеженнями політики безпеки. По-четверте, невдачі доставки конфігурацій можуть бути викликані збоєм Ruijie Cloud або втратою пакетів у мережі провайдера. У цьому відео ми розглянемо усунення проблем для кожного випадку. На головній сторінці натисніть на проект, виберіть Network і Devices, щоб переглянути деталі синхронізації конфігурації пристроїв. Якщо конфігурації доставляються на велику кількість пристроїв або великі конфігурації одночасно, синхронізація може зайняти багато часу. У таких випадках перевірте стан синхронізації конфігурації пристрою через десять хвилин після подачі команд синхронізації. Якщо конфігурації не синхронізуються через десять хвилин, це може бути через тайм-аут. Виконайте наведені нижче дії, щоб вручну синхронізувати конфігурації. Натисніть Config Status. Знайдіть елемент конфігурації, який не вдалося синхронізувати. З'явиться спливаюче вікно. Натисніть Manually Deliver, щоб побачити повідомлення про синхронізацію. Перейдіть на сторінку Web C L I, щоб перевірити, чи елемент конфігурації було успішно доставлено на пристрій. Якщо пристрій налаштовано, але синхронізація не вдалася, можливо, Ruijie Cloud не отримав результат виконання команди через збій у мережі або пристрої. У цьому випадку дивись розділ три чотири, де описано кроки з усунення несправностей. По-друге, якщо елемент конфігурації не налаштовано на пристрої, можливо, на пристрої є конфлікт конфігурації або обмеження, що призводить до збою виконання команди. У цьому випадку вручну запустіть команду конфігурації у C L I, щоб синхронізувати елемент конфігурації. По-третє, якщо ручна конфігурація не спрацювала, збережіть знімок помилки і зверніться до Ріти за технічною підтримкою.
Запустіть команду Show C L I Record, щоб переглянути запис виконання команд на пристрої та перевірити, чи були виконані команди, надіслані Ruijie Cloud. Якщо елемент конфігурації не синхронізувався, виконайте команду Show C L I Record на пристрої, щоб переглянути запис виконання конкретної команди. По-перше, якщо запис виконання не відображається, пристрій, можливо, не отримав конфігурації, надіслані Ruijie Cloud. Перевірте, чи налаштовані обмеження політики безпеки в мережі, та увімкніть порти для доступу пристрою до Ruijie Cloud. Друге, якщо відповідні порти увімкнено, але конфігурації все одно не вдається синхронізувати, виконати операцію перехоплення пакетів на uplink, щоб запустити синхронізацію під час перехоплення пакетів. Після цього проаналізуйте захоплені пакети, щоб перевірити, чи отримав пристрій пакети конфігурації. На зображенні показані пакети, що доставляються Ruijie Cloud. Якщо конфігурація отримана пристроєм, але синхронізація все одно не відбувається, перевірте, може, проблема в пристрої. Якщо конфігурація не дійшла до пристрою, дивіться розділ три п'ять для усунення проблем. Якщо пристрій не зміг отримати команди від Ruijie Cloud, можливо, збій у доставці конфігурації викликаний проблемами з Ruijie Cloud або втратою пакетів у мережі провайдера. Виконайте команди для збору інформації та зверніться до Ріти за допомогою. Для збору необхідної інформації виконайте команди на пристрої або на веб-сторінці Ruijie Cloud. Зробіть захоплення пакетів на uplink пристрої під час синхронізації. Або ж ви можете поділитися проектом своєї хмарної мережі з нашою технічною командою для управління та усунення несправностей. Щоб слідкувати за цим питанням, коментуйте відео або пишіть нам. До зустрічі!